Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україна не планує продовжувати контракт із «Газпромом» про транзит російського газу, який завершиться до кінця 2024 року. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Цитата. «Що стосується цього контракту, маємо також бути надійним партнером для наших європейських партнерів, для країн, які цього потребують. Але ця угода завершиться до кінця 2024 року, і ми не маємо намірів чи ініціативи її продовжувати, зазначив голова правління компанії. За його словами, Україна продовжує транзит російського газу виключно з метою підтримки європейських партнерів, певних країн Євросоюзу, особливо так званих landlocked країн, які не мають виходу до морів. Чернишов зазначив, що Україна отримує за транзит значно меншу суму, ніж передбачено угодою. Це пов'язано також з тим, що з двох точок виходу на території України одна розташована фактично в окупованій зоні і до неї немає доступу. Цитата. «Газпром не сплачує за своїм контрактом по цьому напрямку, тому «Нафтогаз» недоотримує обсяги фінансування для того, щоб фактично забезпечувати транзит, і виконує свої зобов'язання незалежно від того, подаючи позови проти «Газпрому» для виконання своїх зобов'язань. Але при цьому ми резервуємо всі потужності і точки виходу з України для того, щоб бути готовими для виконання контрактних зобов'язань і підтримки наших європейських партнерів, сказав він. Водночас Євросоюз заявив про те, що повністю відмовиться від споживання саме російського газу до 2027 року. Детально про ситуацію говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Давайте розбиратися в ситуації. Чи дійсно Україна продовжує транспортувати російський газ виключно через свої зобов'язання перед європейськими країнами?
Так, станом на сьогодні ми продовжуємо транспортування. Україна продовжує виконувати свої зобов'язання у першу чергу перед Європейським Союзом, перед нашими партнерами. Сьогодні ці обсяги не такі, як вони законтрактовані. Нагадаю, що за умовами контракту Росія мала транспортувати до Європи через територію України 40 мільярдів кубометрів газу на рік. Натомість, от якщо взяти там свіжі дані, у 2022 році Росія лише 21 мільярд кубометрів газу перекачала через територію України до Європейського Союзу. У цьому році станом на зараз це 15 мільярдів кубометрів газу. За контрактом, який укладався між «Нафтогазом» і «Газпромом», росіяни мали сплачувати суму там біля 1,2 мільярда доларів на рік, не зважаючи на те, який об'єм газу вони перекачували. Але з травня минулого року, після початку повномасштабного вторгнення Росія почала сплачувати менше. Вона щомісяця сплачує НАК «Нафтогаз» в переводі там з валюти в гривні. Це десь сума орієнтовно була до травня місяця включно 3,5 мільярда гривень на місяць. Отримав НАК «Нафтогаз» від Російської Федерації за якраз транзит російського газу до Європи. З травня місяця вже Російська Федерація почала сплачувати менше на 1 мільярд гривень. Ця сума вже десь біля 2,5 мільярдів гривень. Росія це аргументує тим, що вона менше перекачує через дві вітки, які заходять зі сторони Росії в Україну. Це не наша провина, це саме якраз ті території, які тимчасово окуповані. Сьогодні «Нафтогаз» готує позови арбітражі для того, аби Росія все ж таки виконала свої зобов'язання по контракту і сплатила Україні ту суму, яка вона повинна сплатити за контрактом. Але мова сьогодні не про те, мова сьогодні більше про те, що контракт з російським «Газпромом» завершується в кінці 2024 року, і Україна не має намірів політичної точки зору продовжувати контракт з Російською Федерацією на транзит російського газу до Європи. Ні з моральної, ні з політичної точки зору ми з росіянами сьогодні не можемо сідати за стіл для укладання будь-яких угод. Але існує ймовірність така, що Європейський Союз, хтось із країн Європейського Союзу, якщо там буде необхідність їм продовжити цей транзит, і хтось із країн Європейського Союзу готовий сідати з росіянами, терористами сьогодні за стіл і укладати таку угоду про транзит, і укладати безпосередньо з Україною угоду про оплату цього транзиту, ну, ми будемо бачити, як далі будуть розвиватися події. Сьогодні оператор газотранспортних систем України розробляє стратегію і план за умови, якщо цей транзит буде нуль, нульовий транзит, да, скажімо, не буде жодного кубометра газу перекачаного через територію України. Для нас, як для держави є тут і переваги в цьому, і недоліки. Переваги в тому, що Росія не буде отримувати нафтодолари і газодолари за свій газ, і потім їх не буде інвестувати в військово-промисловий комплекс. З мінусів це те, що у нас сьогодні компанія «Оператор газотранспортних систем України» нараховує 10 тисяч працівників, які працюють в цій компанії, які отримують вчасно заробітну плату, і ми є надійним транзитером для Європейського Союзу. Але ми маємо в першу чергу виграти війну, ми маємо завершити війну перемогою України і далі думати, що робити з транзитом. Питання складне, питання сьогодні і вивчається урядом, і вивчається Нафтогазом, і оператором газотранспортних систем, що робити далі з нашою газотранспортною системою, яка нараховує 86 компресорних станцій, і за умови нульового транзиту у нас лишається в роботі лише 22 компресорних станцій. Інші потрібно переводити в особливий режим, потрібно проводити оптимізацію витрат компанії, тому що компанія має величезні витрати, навіть якщо газотранспортна система буде стояти, для підтримки її життєдіяльності потрібні величезні ресурси. І ми повинні сьогодні думати, що з цим робити. Ми повинні радитися спільно з нашими партнерами, яким чином діяти подалі в цій ситуації. Те, що Європейський Союз декларує відмовитися від російського газу там вже в 27-му році, нам хотілося б цього, щоб якнайшвидше. Іншого боку, ми повинні розуміти, що нам робити з нашою газотранспортною системою. Всі ті розмови про потенційне транспортування там водню до Європи, це все поки що балачки і ніщо інше. Ми розуміємо, що це поки що теоретичні якісь тільки плани. Практичні плани, нам потрібно думати, що робити з 10 тисяч людей, які працюють в цій компанії. Нам потрібно розуміти, за рахунок чого ми зможемо забезпечити збереженість газотранспортної системи в цілому, тому що ми розуміємо, що там 1,2 мільярда доларів отримував Нафтогаз, з якого він сплачував більшу частину до оператора газотранспортних систем України. І це питання складне для нас.
Пане Сергіє, якщо повертатися до питання грошей, скажіть, будь ласка, сьогодні взагалі-то йдеться про те, що Україна власним коштом транспортує своєю територією російський газ для країн ЄС?
Ні, дивіться, ми ж отримуємо від Україна в особі НАК «Нафтогазу» отримує гроші від російського «Газпрому» за транспортування газу, російського газу до Європейського Союзу. Я говорив на початку розмови про те, що за умови закінчення контракту, якщо якась із європейських країн укладе безпосередньо, ну, там, в особі якоїсь компанії там, європейської, укладе угоду з «Газпромом» на купівлю газу, або це ряд компаній може бути, і укладе угоду з Україною, що вони будуть просити українців про транзит і оплачуватимуть не росіяни, а вже безпосередньо хтось із європейських операторів. Такий варіант ми можемо розглядати, якщо це питання буде важливим для наших партнерів. Укладати угоду між Україною і Росією до завершення війни нашою перемогою ми не маємо ні політичного, ні морального права сідати взагалі з росіянами за стіл перемовин.
Так, я зрозуміла вас, але пан Чернишов заявив про те, що Росія наразі сплачує не такі об'єми, які мала б сплачувати, і в мене виникає логічне питання. Чи цих грошей вистачає для того, щоб бодай покрити витрати для транспортування російського газу по території України в європейські країни?
Я зрозумів ваше питання. Так, 3,5 мільярдів, ті 2,5, які сплачуються сьогодні «Газпромом» НАК «Нафтогазу», їх вистачає для роботи оператора газотранспортних систем. Так, на межі, майже на межі, скажімо так, оператор газотранспортних систем, у нього не залишається ресурсів для того, аби вони виконували інвестиційну програму, тому що газотранспортна система потребує постійних вливань ресурсів для того, аби її утримувати в належному робочому стані. Але цих коштів вистачає для того, аби, ну, умовно кажучи, утримувати сьогодні газотранспортну систему поки що в такому стані, щоб сплачувати заробітну плату в першу чергу нашим працівникам, які працюють, 10 тисяч працівників, в другу чергу оплачувати вчасно податки і дивіденди. Зрозуміло, що цих коштів недостатньо для того, аби проводити інвестиційну програму і проводити модернізацію наших компресорних станцій, які теж потребують сьогодні планових капітальних ремонтів. Але в той же час ми теж не маємо морального права наші компресорні станції і нашу газотранспортну систему України розібрати там на металобрухт як не потрібно. Ми повинні все ж таки думати стратегічно і дивитися не на рік, не на два вперед. Ми маємо дивитися там на 10-20 років хоча б вперед. Ми розуміємо, що рано чи пізно війна завершиться нашою перемогою. Як буде далі розвиватися події в світі, ніхто поки що спрогнозувати не може.
Повертаючись до сьогодення, які країни Європи сьогодні залежать від транспортування російського газу території України найбільше?
Ви знаєте, багато країн Європейського Союзу залежні залишаються станом на зараз від російського палива. Хоча з іншого боку, багато з країн ми знаємо про те, що сьогодні азербайджанський газ заміщує уже російський газ, який був в Європейському Союзі. І азербайджанці дуже активно там лобіюють свої інтереси у Європі, і це нормально. Для нас це краще, щоб європейці віддавали свої євро, долари, віддавали за газ азербайджанцям, ніж вони віддають росіянам. Для нас це стратегічно важливо. Сьогодні будуються в Європі в різних країнах заводи по прийманню скрапленого газу, і поступово ринок російського газу витісняють і азербайджанці, і американський газ, і газ з інших країн. Тому ми маємо в першу чергу думати про власний газовидобуток, ми маємо ставати більш сильнішими, ми маємо ставати більш енергонезалежною країною. Ми маємо все ж таки підтримувати в робочому стані нашу газотранспортну систему і вірити в наші збройні сили, вірити в наших газовиків, які зроблять все можливе і неможливе для того, аби часом через нашу українську газотранспортну систему ми транспортували до Європи український газ власного газовидобутку.
Ви не назвали жодної країни, я вас розумію. Ну давайте без назв окремих країн поставлю наступне питання. Наскільки ці країни де-факто зменшили споживання російського газу за останні 2 роки? І як швидко рухаються до повної відмови від нього?
Ви знаєте, насправді дуже динамічний процес відбувається, і він відбувається за рахунок того, що Росія намагалась шантажувати і в 21-му році, ми пам'ятаємо, і в 22-му році вони шантажували, чому от у нас навіть переді мною дані про транспортування російського газу до Європи. Якщо ми візьмемо 20-й рік, 56 мільярдів кубічних метрів транспортувались до Європи. Уже в 21-му 42 мільярди, в 22-му 21. Вони що робили? Вони зменшували об'єми транспортування до Європи, щоб створювати штучний дефіцит. Вони транспортували менше, ціна зростала суттєво, і європейці були вимушені шукати інші шляхи. Вони розуміли, що Росія їх шантажує, І ця ціна, яка створювалась там на європейських хабах газу, вона досягала, ви пам'ятаєте, там і $1000 за тисячу кубометрів газу, і $2000. Ну, ціни були просто космічні. А країни Сходу, вони дивились на ці ціни, вони просто дико дивились на ці ціни, і вони робили все можливе для того, аби їхній газ продавався вже в Європі. І вони почали заміщувати, вони почали готувати інші шляхи, логістику для того, аби будувати логістику, для того, аби їхній газ потрапляв в Європу і по більш дорожчим цінам продавався. І сьогодні це заміщення, ну, можна десь оцінювати вже десь відсотків на 30 точно, 30-40% вже воно відбувається. І якщо Росія буде і надалі вести загарбницьку війну перше, друге буде вести шантаж світовий і там європейський шантаж своїми енергоресурсами, вона залишиться зі своїм газом, буде продавати його або Китаю, або Індії, або буде сама споживати, або перестане його видобувати взагалі.
Ви зауважили про те, що коли закінчиться договір, то деякі європейські країни матимуть, можливо, змогу сісти за стіл переговорів з Україною і навіть, можливо, з Російською Федерацією щодо продовження для них окремо дії цього договору і можливості транспортувати російський газ через українську територію. Наскільки я правильно розумію, зараз про участь цих країн у фінансуванні роботи української ГТС не йдеться.
Ні, не йдеться. Зараз не йдеться. <clears throat> Ми знаємо, що ряд європейських країн і сьогодні підтримують економічні зв'язки з Росією. Ми не можемо заборонити нашим партнерам там тих чи інших галузях не продовжувати економічні зв'язки. Ми просимо наших європейських партнерів застосування санкцій у першу чергу саме якраз на те обладнання або на ті компоненти, які можуть бути використані у військово-промисловому комплексі, там в IT-технологіях, в якійсь інженерії. Але ми не можемо заборонити. Ми розуміємо, що у Європейського Союзу, в ряду великих компаній є свої інтереси. І вони, відповідно, підтримують комунікацію, хочеться нам цього чи не хочеться, вони підтримують комунікацію із Російською Федерацією. Да? Для нас пріоритет номер один, щоб не було постачання комплектуючих до ракет, до озброєння, таке інше. Чи можуть вони укладати договір на постачання газу? Так, скоріш за все, що можуть. Чи обмінюються вони технологіями у газовидобутку? Скоріш за все, обмінюються. Деякі країни, відповідно, там найбільші світові газовидобувні компанії, вони зрозуміло, що намагаються зараз не співпрацювати з Російською Федерацією, виходити для того, аби не потрапити під санкції. Але ми розуміємо, що сьогодні ще Європа, на жаль, Багато країн Європи залежні від російської нафти, від російського газу. І є багато інформації, ми це піднімаємо питання на комітеті неодноразово вже і звертались до наших партнерів про газ для автомобілів, які заправляються на звичайних автозаправках, який потрапляє до Європейського Союзу під виглядом під виглядом газу походження з інших країн. І ми говоримо про те, щоб вони проводили сертифікацію, щоб не потрапляв російський газ, але він, на жаль, потрапляє.
Олексій Чернишов заявив і про те, що Україна транспортуватиме російський газ до кінця 2024 року, а водночас, я про це вже говорила, Євросоюз заявив про те, що повністю відмовиться від споживання саме російського газу до 2027 року. Наскільки з нашого діалогу я правильно зрозуміла, от можливість для окремих європейських країн домовлятися окремо для себе про поставки російського газу через територію України, йдеться саме про ці 3 роки різниці в цих двох заявах, так?
Ви знаєте, заява про відмову від російського газу до 2027 року – це декларація Європейського Союзу або окремих країн. Не завжди декларації там вони виконуються. Європейський Союз так само може декларувати відмову там від вуглецевого сліду, там має певну стратегію там до 2050 року від повністю, щоб був нульовий вуглецевий слід. Так? Але ми розуміємо, що реалії і в Європі, і в світі вони щодня змінюються. Тому декларації від реального стану речей вони можуть відрізнятися. Ми просимо Європейський Союз, ми завжди, наші дипломати про це говорять, щоб відмовитись якомога швидше від російського газу, від російської нафти. Європейські партнери нас чують, вони там проводять якусь роботу. Чи завершиться повністю відмова Європейського Союзу від російського газу у 2027 році, я не можу стверджувати, як і європейські політики. Вони можуть декларувати наміри, але чи ці наміри вони будуть реалізовані чи ні, час покаже. І чи буде цей укладений договір однією із сторін там на найближчих 3 роки чи на 2 роки, складно сказати. Це все буде залежати від того, хто виступить перемовником у цій справі. Можливо, Європейський Союз каже, що ми вже готові в 2025 році не транспортувати, ми готові відмовитись від російського газу, а Україні запропонувати компенсацію цих 1,2 мільярда доларів, які Україна отримала від російського «Газпрому» за транзит, як компенсацію того, що Україна втрачає. Ми теж не повинні втрачати, ми теж повинні якось утримувати нашу газотранспортну систему в належному стані.
Тому тут ми маємо і захищати свої інтереси, водночас маємо все ж таки нашого ворога притиснути і зробити все можливе для того, аби ворог не отримував додаткові надходження від реалізації своєї продукції, яку далі він інвестує у військово-промисловий комплекс.
Пане Сергію, зараз виключно моделюю ситуацію. Я впевнена, що ми з нею де-факто не будемо стикатися, але все ж таки, якщо уявити, що, наприклад, країни Євросоюзу повністю відмовляються від російського газу, газ на територію України російський не поступає, а що відбувається в такому випадку з газотранспортною системою без російського газу?
Цю модель сьогодні оператор газотранспортних систем спільно з USAID Energy моделюють цю ситуацію сьогодні. І я в нашій розмові говорив, що з 86 компресорних станцій залишається в роботі 22, ті, які працюють. Наша газотранспортна система України, вона не тільки як транзит використовується як транзит російського палива до Європи, вона <clears throat> використовується як транзит також, наголошую, європейського газу в Україну для зберігання. Вона використовується як транзит українського газу по Україні. Тому ця компанія точно буде працювати. Єдине, що компанія повинна провести оптимізацію і людей, на жаль, це найбільша біль наша. Це перше. Друге, оптимізувати свої витрати на обслуговування. І сьогодні такі моделі, різні моделі розробляються, різна методологія у випадку, якщо буде нульовий транзит, якщо транзит цей буде зменшений, якщо транзит буде продовжений на 3 роки. Система буде працювати. Єдине, що це буде навантаження вже на наш бюджет або на бюджет компанії НАК «Нафтогаз», яка має тоді підставити плече по великому рахунку оператору газотранспортної системи України, або ж все ж таки там дофінансовуватиметься із державного бюджету України.
Пане Сергію, не можу...
Ну, або ми тоді звертатимемось до наших партнерів, щоб вони підтримали нас. Але ми бачимо, що сьогодні отримати підтримку взагалі фінансову і для державного бюджету України, і для військово-промислового комплексу для нашого стає все складніше і складніше. В світі багато викликів, окрім російсько-української війни, на жаль.
Пане Сергію, останнє питання. Неодноразово у цих студіях я чула від фахівців про те, що в Україні достатньо газу і для власних потреб, і навіть для варіанту експорту в ту саму Європу. Скажіть, будь ласка, яку ситуацію ми на сьогодні маємо з видобутком газу? І чи дійсно ми можемо за рахунок власних запасів забезпечити і себе, і ті самі європейські країни, які поки що, на жаль, мають мають отримувати російський газ через українську територію?
Дивіться, станом на сьогодні в Україні видобувають як приватні газовидобувники, і видобуває українська Укргазвидобування, державна компанія. Якщо поєднати цей газ і приватників, і <clears throat> державної компанії, цього газу станом на сьогодні має вистачити для власних потреб. Його точно не вистачить для експорту. Ми десь на межі нашого видобутку і споживання. Але наше споживання сьогодні впало за рахунок того, що в нас частина територій окупованих, там де якраз промислові регіони, і Донеччина, і Луганщина, і Запорізька область, і частина Херсонської області, і залишилась там частина Харківської області. Величезна кількість підприємств сьогодні не працюють у зв'язку з тим, що вони були там розбомблені російськими ракетами чи авіацією. І в нас власне споживання суттєво впало. У нас велика кількість людей сьогодні знаходиться як біженці за кордоном. І за рахунок того, що, ну, на жаль, що наше споживання впало, власного газовидобутку нам має в цьому році вистачити для того, аби покрити свої потреби. Наразі у нас газу для експорту там немає такої можливості. Приватні газовидобувники, вони сьогодні зберігають газ у наших теж <clears throat> газосховищах. Вони за законодавством мають право сьогодні продавати нашим державним компаніям або оператору газотранспортних систем, або НАК «Нафтогаз України». Вони не мають сьогодні права експортувати цей газ до Європи, тому що ми зберігаємо свій внутрішній баланс для того, аби нам газу вистачило для свого споживання. У перспективі 5-10 років, тому що наростити власний газовидобуток швидко неможливо. Хто б що не говорив, хто б із керівників або із політиків не говорив, що можна швидко наростити власний газовидобуток, це буде обман, тому що для того, аби наростити власний газовидобуток і збільшити його, для того, аби там в перспективі колись експортувати, потрібно, по-перше, великі інвестиції в дослідження, в 3D-сейсміку, для того, аби мати з чим працювати, залучати обов'язково потрібно іноземних флагманів газовидобутку, уже під цю 3D-сейсміку, під готовий аналіз, домовлятися на вигідних для держави умовах і запускати на ринок приватників для того, аби ми могли збільшити власний газовидобуток. Тоді ми можемо говорити вже про потенційний експорт українського газу до Європи. Тільки так.
Дякую вам за цей діалог, за відповіді на мої питання. Дякую, що приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.